Водопостачання під питанням у скрутній фінансовій ситуації перебуває дружківський водоканал. По перше, за словами керівника підприємства Олексія Долбищенкова, існуючі тарифи і наполовину не покривають собі вартості послуг. Прошедший год і вже і текущий год ми втратили в втратили дуже багато об'ємів по реалізації з одної сторони, з другої сторони. Наш тариф сьогодні покриває тільки 40% процентів стоїмості. Працівникам водоканалу заборгували зарплатню. Зростають борги перед енергетиками. Тільки по електроенергії 2,5 з мільйона. Задовженість по заробітній платі більше трьох місяців. Є задовженість по налогам. І ДТЕК це енергопостачальна організація вони арештували по суду. Щита компанії Вода Донбаса через затримку зарплатні звільняються висококласні фахівці. Проведення ремонтів на мережах ускладнюється тим, що основна ремонтна база компанії Вода Донбасу залишилася на непідконтрольних територіях. Частково покращити ситуацію може повна сплата споживачами за послуги підприємства. Спасення в тому, щоб наш потребитель, це населення і юридичні ліце оплачували наш услуги наші своєвременно в повному об'ємі. Хотя задолженность, которая сложилась по населению, сейчас уже почти 6 миллионов. И мы однократно обращались через все средства к массовой информации, к жителям города, щоб вони знайшли можливість оплатити. Крім того, не можна виключати підвищення тарифів. То ли це пійдуть по пути повищення тарифів, то ли це буде определена якась дотація з державного бюджету, тому що ми розуміємо, що з міського бюджету ми не получем нікакої дотації про запровадження графіки подачі води комунальники поки не говорять. Проте якщо не вистачить коштів купувати необхідні обсяги води на місто, це звичайно відчують і городяни.